Лише за офіційними повідомленнями Держдепу С Ш А на території Донецької області утворено двадцять один фільтраційний табір. Як взагалі ти ставишся до цього? Як можна зарадити українцям взагалі, що з цим жахом робити?
Ну, як може здорова людина до цього ставитись? Я знаю, як хворі до цього ставляться, це як до цього ставляться росіяни, але весь світ, норми міжнародного права, людяність якась, мораль, вони на стороні точно України. І те, що відбувається таке безчинство, вони за це точно понесуть відповідальність, тільки в черговий раз підтверджує, що рашисти, вони абсолютно споріднені з нацистами. Таке робили тільки нацисти під час Другої світової війни. Вони за це точно понесуть відповідальність. У мене немає ніяких сумнівів з цього приводу. Вони за це точно понесуть відповідальність. У мене немає ніяких сумнівів з цього приводу. Історична справедливість, вона завжди наступає. І коли вони кажуть, що їм обмежують можливість шопитись чи відпочивати на морі в Європі, це нацизмом називає російська пропаганда, ну це особливий цинізм. Мені здається, що до того рівня цинізму, до якого вони дійшли, ще не одна така от тоталітарна держава не доходила те, що вони зараз роблять. Тому ми будемо робити все для того, щоб міжнародна спільнота бачила те, що відбувається, повертати наших людей, повертати наших військовополонених і робити все для перемоги, для того, щоб це все припинилося і більше ніколи не повторювалося на території України.